Коли ми думаємо про Царство Боже, то якось складно, мабуть, щоб у всіх з'явилось однакове уявлення, бо розуміння доволі таке широке. Царство, воно щось велике, а ще якщо ми говоримо про Царство Боже, ну і тему я так і назвав, що ж таке Царство Боже? Можна давати різні відповіді на це питання. І в Євангеліях про Царство Боже згадується доволі часто. Та й не лише в Євангелії. В Старому Заповіті так само пишеться про Царство Боже. І перше місце Писання хочу зачитати в Марка, перший розділ, 14 вірш. Написано: «Коли Іван виданий був, Іван Хреститель, то прийшов Ісус до Галилеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся, віруйте в Євангелію». Заклик здається доволі таким простим, що Ісус каже, Боже Царство вже наблизилось, кайтеся. І нам здається, якби так було, що просто що ми вийдемо на вулицю і скажемо, Боже Царство вже поруч, покайтеся, і люди каються. Знаєте, як от розуміти оце слово «наблизилось»? Наблизилось Царство Боже. Начебто виникає питання, а раніше його не було чи що? Ну, до Христа. До Ісуса Христа Царства Божого, якби що, не існувало? Ну, звісно ж, існувало. Але Христос каже, що саме зараз воно до людей стало близьким, що воно зараз наблизилося до кожного. Євреї вірили, що буде час, коли прийде Месія. Ну, вони чекали приходу. Вони, правда, не знали, що це буде конкретно Ісус, але вони чекали цю особу, чекали, поки прийде Христос, і Він прийде разом з Царством і відбудує Царство. Що Царство Боже, вони очікували цього приходу, але мали трохи своє уявлення, не таке, як Господь планував. І навіть учні Ісуса Христа, апостоли, скільки років ходили з Ісусом, слухали, Він їм говорив про Царство Боже, але вони все рівно мали уявлення по-своєму. Вони все рівно уявляли Царство Боже так, як їм хотілося. Вони думали, що воно буде якесь таке, як у них в уяві, як їхньому серцю угодно. І навіть є історія, Матвія, 20 розділ, 20 вірш, написано, що до Ісуса приступила мати синів Зеведієвих і вклонилася, і попросила від нього чогось. А він їй сказав: «Чого ти хочеш?» Вона каже йому: «Скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один». А Ісус відповів і сказав: «Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещусь?» А вони ж відказали йому: «Можемо».
Така історія коротенька, і виникає там багато питань. Що були апостоли Іван і Яків. Вони були братами, і мама їхня більш за все в той час ходила з ними, як були деякі жінки, які допомагали їм, десь там прислуговували, може їсти готували, я не знаю. От мама підходить до Христа і каже: от як буде в тебе царство, посади синів моїх поближче до себе. Бо якщо ми читаємо Слово Боже, то є місце Писання, де Ісус каже до всіх апостолів, що всі ви сядете на престолі біля мене і будете судити 12 колін Ізраїля. А мама от хоче, щоб її сини сіли десь поближче, не на крайньому 12-му місці, а на ближче. Знаєте, вони думали в цьому питанні про Царство Боже, яке буде на небесах, чи про Царство Боже, яке буде на землі, ну, явне царство.
Вони думали про таке, як на землі, бо вони не розуміли.
Вони, коли думали про царство, то вони, ну, я не буду казати 100%, але в більшості думали про царство земне, царство, яке існуватиме на землі. Всі учні вірили, що Ісус відбудує це царство, відбудує оце, коли Ісус почав проповідувати, коли Він почав зціляти, робити чудеса, вони чекали, поки Він відбудує царство на землі. І всі ці апостоли ж посядуть біля нього на престолах. Коли Христос у них питає, оце в цьому місці Писання, чи ви зможете нести ту саму ношу, що несу я? Як він тут сказав, чи зможете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститись хрещенням, що я ним хрещусь? Коли він це питав, апостоли розуміли, про що він говорить?
Вони розуміли по-різному.
Я думаю, не зовсім на всі 100%. Коли Христос говорив про свою чашу, він всі слова вкладав дуже багато. Включно з тим, що Христа піймають, Христос буде страждати, Христос віддасть своє життя заради людей. І він питає, а ви зможете? Вони, я думаю, сильно не думали довго. Вони думали про царство, про престоли. Звісно, може. Ми за тобою, як Петро казав, до кінця підемо. На край землі. Хоч усі відрічуся, Петро каже, я не відрічусь. Знаєте, хоч апостоли тоді не цілком на всі 100% розуміли, але вони так впевнено погодилися. І ці апостоли Іван і Яків, вони потім уже, коли служили після того, як Христос відійшов, вони все-таки змогли випити цієї чаші. Вони змогли охреститися, як і Христос. Вони обидва страждали, і обидва цих апостолів, ну, як і 11 апостолів, усіх 10, вони були вбитими. І Івана, і Якова вбили чи стратили, так само, як і Христа.
Знову ж таки, коли Ісус їх запитував, вони навряд чи розуміли. Але все-таки вони змогли розділити ось цю чашу з Христом. І доки Христос з ними ходив на землі, оце 3 роки, 3,5, вони оце його слухали, ходили за ним, але до самого кінця вони не розуміли Царства Божого. Тому що є місце Писання одне. Коли Христос уже збирається возноситись на небо, коли Він вже прощається з учнями, ми читаємо Дії, перший розділ, 6-7 вірш. А вони, зійшовши, питали його, Ісуса, питали й говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Вони знову питають про царство, але тут уже конкретніше вони питають, чи ти відбудуєш царство в нашій країні? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Вони питають про царство Ізраїля, ну він їм, звісно, відповідає про царство Боже, не про земне царство. Вони чітко очікували, що Христос, я не знаю, земний переворот там влаштує, підніме, може, повстання проти римлян, скине владу, що єврейський народ запанує і царство буде таким великим, як було при Давидові чи при Соломонові, коли розквітали всі євреї. Вони очікували цього від Христа. Але Христос приніс царство, я б сказав би, більше, яке стосується духовного світу, аніж земного. Коли ми говоримо про Царство Боже, ми теж, мабуть, маємо якісь свої уявлення, які, може, трохи відрізняються від того, що Христос насправді хоче від нас. Ми можемо побачити подібну картину, коли люди помиляються не лише в учнях. Так само і в людях, які слухали Ісуса, так само фарисеї, які були рядом. В Євангелія від Луки написано: «А як фарисеї спитали Його, Ісуса, а коли Царство Боже прийде? То Він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже царство всередині вас». Фарисеї були вчителями закону, і в Ісуса питають опять про Царство Боже, коли вони прийде? Вони, мабуть, так само очікували, що десь тут постане Царство Ізраїля, буде міцним, його побачать, люди будуть славити це царство, люди будуть славити Бога так само. А Христос каже, ви не побачите його так просто. Його не буде так просто помітно, що можна сказати, отут є Царство Боже, а тут нема Царства Божого. Це можна сказати так про землю, що тут Україна, Україна закінчується, і там якась інша країна. Да? Ісус каже, що Царство Боже знаходиться всередині з нас. Хто тоді з людей, які слухали Ісуса, зрозуміли на всі 100% і змогли взагалі уявити, як це царство всередині мене знаходиться? Це, здається, трішки, незрозуміло. Я думаю, як і тоді, так само і зараз нам складно уявити, що Царство Боже знаходиться всередині кожного із нас. Коли людина вірує, коли людина кається, то Дух Божий оселяється всередині людини.
Якщо кожна людина має можливість отримати особистий зв'язок із Духом Святим, то хіба це не означає, що ця людина стає частиною Царства Божого? Це й означає це. Дух Святий селиться всередині кожного. Дух Святий є величезною частиною Царства Божого. І ця частина з'являється всередині нас. Зробимо паузу, помолимось за діток, за діточок. Але, на жаль, далеко не кожний користується цим. Господь не вистроїв цілу кучу умов, не знаю, досягнень, завдань перед нами, щоб сказати, поки ти це не зробиш, ти не станеш частиною Царства. Немає такого. Щоб стати частиною Царства Божого, достатньо увірувати в Ісуса Христа. Оце ми про дітей згадали, і в Марка Ісус каже, Марка 10 розділ, «По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». Чого Ісус порівнює з дітьми?
Діти ще є, ще вони вічні, звісно, але вони ще стільки не є в них такого зла, не є в них такого, щоб посварилися тоді, обіжаються додому. Ні, в них трошки є, трошки раз і потім почали опять.
Коли діти щось послухають від вас, щось приймуть, коли діти в це повірять, чи будуть вони потім через півгодини сумніватися? Діти, ну, можна сказати, ми як дорослі можемо сказати, ну вони наївні там, да? Чи вони не розуміють. Але коли вони вірять, вони вірять щиро. Царство Боже відкривається тим людям, які щиро і повністю на всі 100% довіряються Господу. Саме тому Ісус порівнює з дітьми, тому що вони як довіряють, вони не шукають, що а вдруг там якийсь підступ буде, а вдруг там обманять. Коли ми, так само як ці діти, шукаємо Царства Божого, шукаємо цей трон, який буде поближче до Ісуса, то знаєте, ми не повинні шукати знамення. Фарисеї казали, нам знамення пошли, що ти точно син Божий. Якщо ми ведемо себе як фарисеї, от кажемо, Боже, пошли нам знамення, бо я не знаю, не відчуваю тебе, не бачу. Я думаю, десь всередині нам не вистачає віри тоді. Тому що ми в серці начебто віримо Господу, але в той же момент шукаємо, щоб Господь ще доказав цього. Доказав, що ми спасенні, доказав, що ми є частиною Царства Божого і так далі.
Хочу зачитати перше до Коринтян, 6 розділ. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, що ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують. Ці всі люди не вспадкують Царства Божого не колись там на небесах, а вже зараз. Уже зараз на землі вони не мають частини цієї. Коли людина живе таким чином, то логічно, вона живе в гріху. Як ми знаємо, що Дух Господній, Дух Святий, нічого спільного з гріхом не має. Що гріх дуже неугодний Господу. Якщо людина живе з гріхом, то як всередині неї може жити ще й Царство Боже? Не може Царство Боже бути в серці людини, коли там так само на повноправній владі живе ще гріх. Коли людина кличе гріх, коли людина допускає гріх, і так само ще хоче Царства Боже, щоб було всередині. Не може так бути. Знаєте, коли ми згадуємо про гріхи інших людей, не варто забувати і про себе, звісно. Бо далі в Коринтянах, тут же ж продовжую, написано: «І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Господа». Кожний із нас раніше, може зараз так само, я не знаю, перебували в гріху. І лише по Божій милості, по Божій благодаті ми можемо сказати, що ми можемо бути частинкою цього Царства Божого. Тому що ми не зробили нічого, щоб бути достойними. Ми не зробили нічого, щоб перемогти гріх. Ми не зробили нічого, максимум ногами своїми прийшли сюди. Чи, може, на коліна схилилися. І то я впевнений, коли людина схиляється на коліна, то Дух Божий дає їй це в серце. Бо люди дуже часто не хочуть цього робити, схилятись на коліна. Мішає гордість. Завдяки Божій благодаті нас Ісус витягнув з гріха, помістив у свою святість, і через це ми можемо сказати, що всередині нас є Царство Боже. Якщо говорити про Царство Боже так більш в загальному, окрім спасіння, то можна сказати, що Царство Боже – це взагалі правління вічного Господа, що це правління Господа, який править над усім Всесвітом. Хіба все навколо не є створене Господом? Хіба все навколо не належить Господу? Хіба Він не має можливості в будь-який момент змінити все навколо нас? Чи то природу, чи то погоду, чи то всіх людей, якщо Він так захоче. Господь є всемогутній, Він править над всім, і все створене ним на цій землі.
Декілька біблійних віршів підтверджують це. Наприклад, Псалом 103 говорить, що Господь міцно поставив на небі престола свого, і царство його над усім володіє. Що Царство Боже має владу над усім земним. В Даниїла ще написано цікавий вірш про Навуходоносора. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. Я поблагословив Всевишнього і вічного живого, хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Якщо ми почитаємо цю історію, то Навуходоносор був язичницьким царем, який не належав до єврейського народу. Але тут він говорить слова про те, що Господь – вічний пан, про те, що Господь володарює над всім, про те, що він поклоняється Господу. Навіть язичницькі царі усвідомлювали те, що Господь править над цією землею. При тому, що Навуходоносор був одним із найбільших царів у свій час. Але він визнає, що Царство Боже набагато більше. Тому в певному розумінні, коли ми говоримо про Царство Боже, то варто розуміти, що все на цьому світі належить до цього Царства Господнього, бо Господь керує над цим. Але якщо говорити про духовні речі, про те, що Царство Боже – це, так як я говорив про Духа Святого всередині нас, що Царство Боже – це тоді, коли ми дозволяємо, що Дух Святий всередині нас керує нашими серцями. Що Дух Святий керує нашими думками, що ми кличемо, щоб Дух Святий наші думки наповняв, очищав, змінював наші серця. Тоді, коли Господь стоїть на першому місці в наших пріоритетах, коли Господь є авторитетом у нашому житті, коли наші кумири – це не по телевізору дивимось когось, а на Ісуса ми дивимось. Ото тоді Господь є на першому місці. <clears throat> Люди, які визнають панування Ісуса і з радістю підкоряються Господу, Його заповідям у своїх серцях, вони 100% є членами Царства Божого. В Івана 18:36 написано, що Ісус про Царство Боже каже, що воно не зі світу цього. Якби із світу цього було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям, та тепер моє царство не звідси. Якби Христос мав ціль поставити царство явно на землі, от як він тут каже, то за нього б воювала б його армія, ну, умовно. Чи міг би Христос покликати там ангелів небесних? Чи міг би він позвати Господню силу, щоб поставити царство Ізраїля явно? Міг.
Ні, він міг би, якби Це було треба йому.
А да. Але це йому не треба було. Христос каже, що Його царство не зі світу цього. Його царство не на землі в тому форматі, як люди уявляли. Що люди уявляють силу, славу, воїнів, владу, гроші. Це не те царство, про яке Христос говорив. Коли люди говорили, думали про Месію, то це таке царство вони очікували, земне. Хоча, якщо люди читають Біблію, вивчають, то ми знаємо, що настане момент, коли все-таки Христос прийде на землю другий раз, і Він поставить своє царство явно на землі. Царство Боже має оце ще таке третє, мабуть, значення в Святому Письмі, що буквально буде час, 1000 років, коли Ісус буде правити на землі. І ми почитаємо Даниїла, 7 розділ, написано, Даниїл каже: «Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський». Він говорить про Ісуса. «І прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього, і йому було дане панування, і слава, і царство, і всі народи, племена та всі язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване». Оце, мабуть, таке царство очікували євреї. Очікували, що всі народи, можливо, схиляться. Якщо ми читаємо цю книгу Даниїла, то можемо розуміти, що буде такий час, коли прийде Христос, і Він прийде, так як я перед цим читав, у славі, у величі, у силі війська небесного і буде царювати. І тоді не просто, що люди, які там покаялися, приймуть Ісуса Христа, як ми зараз. А написано, що всі народи, всі язики, всі царства, всі люди схиляться. Що про Бога, про Ісуса Христа, про Його царство буде відомо на всій землі. Всі знатимуть про Бога, всі шукатимуть Господа, всі будуть поклонятися Господу. Чи зараз є так? Ще не настав цей час. Ще є той час, коли люди вільно вибирають, як їм жити. Коли Господь дає можливість вільно кожному стати частиною царства по добрій волі. Або не стати. Даниїл пророкує, що такий час колись настане. І люди будуть служити і поклонятися Господу. І це буде явно на землі. Є ще одне місце писання, в пророк Авакум пише: «Бо пізнанням Господньої слави наповнена буде земля, як море вода покриває». Що вся земля повністю, начебто, от як ми уявимо, затоне водою, да? Але вся земля затоне ось в цій славі Господній. Що всі пізнають славу Господню, настане цей час.
А зараз багато людей цієї слави Господньої ще не бачили навіть. Водночас, саме головне, що Царство Боже потребує покаяння і народження згори. Оскільки ми знаємо і молимось так, що Господи, будь моїм царем, Ісус Христос, посядь на троні мого серця. Я думаю, ви чули такі молитви. Вони не просто так звучать. <clears throat> Господь править нами в наших серцях, в серцях своїх дітей. І Господь всіх нас готує до ось того майбутнього царства, яке буде на 1000 років. Господь готує кожного з нас, щоб ми всі стали частиною Царства Божого на небесах, а потім 1000 років на землі. Коли Господь розпочинає свою діяльність всередині нас, зараз, на цій землі, то Він її буде продовжувати до самого кінця. У Филип'ян 1:6 написано, що «Я певний того, що той, хто в нас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Господь, який відкрив нам двері ось спасіння, коли Господь нам показав свою доброту, показав свою любов, Він на цьому зупиняється. Господь хоче з нами кожного дня мати спілкування. Господь хоче кожного дня з нами працювати. Хоче кожного дня нам відкривати ці двері все більше, більше, більше. Тому що, я впевнений, є дуже багато речей, яких ми не знаємо. Є дуже багато речей, які Господь би хотів нам розказати. Що Він хотів би нас навчити, показати. Саме основне, щоб кожна людина в своєму житті усвідомила, а який є план Господній на моє життя? Що я маю робити на цій землі взагалі? Щоб це зрозуміти, то треба з Господом спілкуватися. Щоб це зрозуміти, треба шукати Господа, хотіти в своєму серці, мати велике бажання, щоб Господь відкривався тобі. І Господь, який розпочав працювати всередині нас, коли ми покаялись, Він буде з нами працювати до самого кінця, до того часу, поки кожен із нас не опиниться в Царстві Небесному, на небесах разом з Господом. Амінь. Давайте помолимося, щоб Господь наші серця змінював, щоб Царство Боже всередині нас зростало все більше і більше. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за Твою милість, яку Ти являєш до нас, що кожен із нас є частиною Царства Твого, що Дух Твій Святий поселився всередині нас, і Царство Твоє, Боже, знаходиться всередині нас. Благослови кожного, щоб ми, Боже, шукали Тебе все більше і більше, щоб Твоє Царство всередині ширилося нас, щоб Твоє Царство ширилось по всій землі і ще більше людей, Господи, каялись в своїх гріхах, шукали Тебе, Господь, шукали Тебе в покаянні, шукали Тебе, Господь, Твоєї любові, Твого миру, Боже, Твого спасіння. Благослови, Господь, народи на цій землі, щоб Царство Твоє ширилось, Господь. Щоб Царство Твоє, воно було на славу Тобі, Господь, щоб всі народи, настане той час, коли схиляться перед Тобою, всі язики, Господь, будуть визнавати Твою велич, Твою славу. І навіть ті люди, які ніколи не чули про Тебе, вони почують.
Господь, хай цей час збудеться і настане так, як написано в Слові Твоїм. Ми молимо про це в ім'я Ісуса Христа. Будь прославлений і возвеличений Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.